Я тут, бо мені надоїла системна праця влади проти української держави і проти українського народу. І це, якщо не тільки згадувати сьогоднішній законопроект дванадцять сто сорок чотири проти НАБУ і САП, те, що вони підпорядковуються Генпрокуратури, це просто ще один гвинтик системної роботи е, влади в іншому напрямку, е, який вони обіцяли нам.
Як на Майдан ходили, то і сюди прийшли, розумієте. Е, тому що мають бути незалежні антикорупційні інституції в нормальній європейській країні. От. І Україна має продовжувати <laughs> рухатися в Європу.
Паралель абсолютно передмайданові часи, перед Революцією Гідності, коли Янукович обрав не євроінтеграцію, а обрав таможений союз, куди він е, намагався вести Україну. Тобто він обрав шлях авторитаризму. І ми не допустимо того, щоб цей авторитаризм настав.
Вони не будуть незалежними, вони будуть підпорядковуватися, наскільки я знаю, генеральному прокурору. І він зможе передавати будь-які справи кому завгодно, тобто це вже, ну, не буде незалежно, можна буде покривати якихось депутатів і так далі.
В сесійній залі, тому що вони ліквідовують незалежні органи, які хоч щось стараються зробити і боротись з корупцією.
Бажання виникло одразу, як тільки-но проголосували за даний законопроект, і як тільки я побачив депутатів, які радісно аплодують в залі засідань. Це було неприйнятно, це була неповага до народу України і до кожного воїна, який бореться за нашу свободу, який бореться за те, щоб наша країна процвітала, за те, щоб їхні сім'ї жили тут щасливі.
НАБУ та САП! Free НАБУ та САП! Free НАБУ та САП! Free НАБУ та САП! Можливо, спочатку не вас, але й до вас все дійде. Всі ми будемо воювати.
Те, що вони, по суті, прибрали незалежність, по суті, якогось більш-менш антикорупційного органу, це вже стало останньою краплею, тому що, ну, хоч війна війною, але все одно так терпіти більше не можна, давати їм наживатися. Це, власне, не такими мають бути слуги народу.
Даний законопроект – це зазіхання на незалежність як загалом САП і НАБУ, так і загалом всього українського народу, всього законодавства. От як говорила людина переді мною, що десять років назад небайдужі люди, власне, добилися те, щоб САП і НАБУ було. І, а наше завдання – це добитися, щоб воно далі існувало, бо за це загинули не, не один хлопець, не одна жінка. Зараз багато людей воює, а ми повинні захищати нашу незалежність тут, в Рівному.
І те, що зараз відбувається, то ми зараз повертаємося в корупційні схеми десять років назад, як було при Януковичі. І мене це не влаштовує. У дві тисячі чотирнадцятому мені було чотирнадцять, я не могла виходити на протест. Зараз я вже повнолітня, і я можу спокійно відстоювати права громадян України.